Відправляємо булаву. Артем, відкривай, покажемо, що відправляємо.
Булава пернач.
Ох, йолки-палки, нічого собі.
Красота.
Та.
Давай.
Галя, ти не пога.
Мені пасує?
Да, як ця цариця якась, наче.
Не хочу бути царицею.
Пернач позолота, тиснення золотом по шкірі,
Видно? Давай я так на чорному буде, може, краще видно.
накладочки такі також в позолоті. Хто там? Лев та козак, камінчик Сваровський.
Лев та козак.
Така підставка, яку можна вішати. Вона або ставиться, або вішається. Потім герб також в позолоті, додається сертифікат і футлярчик в шкірі.
Покажи зворотну сторону.
Футлярчик в шкірі з тисненням золотом. Презентабельно так буде виглядати для подарунку.
Диви, я вже цей.
Куди їде? Не будемо казати, невеличке місто, щоб не спортити людям подарунок.
Диви.
Завтра буде доставлено. Одеська область їде. Дякуємо за замовлення. Кому потрібно, звертайтесь. У нас великий вибір таких перначів. З радістю вам швидко доставимо.